Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Хочеться потеревеняти на таку тему взаємодія жінки з чоловіком через гроші, тобто через матеріальний світ. Насправді є декілька, скажімо, поглядів на такі речі і ситуацій та життєвих. Але давайте спочатку ми розберемо такий варіант, як коли чоловік готовий, і не просто готовий, а робить, тобто кладе до її ніг все, а вона починає його обесцінювати, тому що їй мало. Свого роду, знаєте, чим це викликано? Викликано це з моїм спостереженням двома шляхами це обесцінювання. Перший шлях – це тому, що вона пройшла масу тренінгів, посібників з приводу язик любові через гроші. І другий варіант – у неї закладений з дитинства страх, ну, я би назвала це страх голодної смерті. Це коли жінка росла в бідній сім'ї, і воно відклало, що вона там завтра зможе не доїдати. Коли жінка думає про гроші, це нормально, тому що особливо, коли вона мама, вона турбується за своїх дітей. Але знаєте, коли ти слухаєш такі історії, коли чоловік готовий і кладе своїй жінці все, з розрахунку він має мету, він передбачає якесь майбутнє своє відносно свого фінансового ресурсу, а вона при цьому його обесцінює, каже, що їй мало, ти нічого не зробив. Тому, знаєте, я би, ну, не рекомендувала, най буде так, рекомендувала би цінувати таких чоловіків вміння, оце вміння давати вам цей фінансовий ресурс. Коли ви будете цінувати це вміння, ви будете йому дякувати. Коли ви йому будете дякувати, його це буде надихати, і він буде намагатися дати вам більше. Він докладе усіх зусиль, повірте, щоб дати вам більше. Тому цінуйте один одного, бережіть один одного, і все буде добре.